Ми продовжуємо діловий ранок на першому діловому. Сашко, я зрозуміла, що я забула оплатити комунальні.
Багато українців мають ті самі проблеми, та і я такий самий, особливо ділові люди часто забувають оплачувати комунальні. Ну, можна зробити це трошечки пізніше.
Знаєш, про що я насправді хотіла тобі розказати? Ти з інтернетом дружиш, правильно?
Так, але це до чого?
Все до того, тому що е, я знайшла такий онлайн-сервіс, який вигадав молодий і креативний підприємець. Він, правда, ще у стадії розробки. Е, і якщо ти подумав, що там просто можна оплатити комунальні онлайн, ні, все складніше. Можна навіть познайомитися з власними сусідами.
І це працює зараз, чи це тільки якась модель?
Я ж кажу, це тільки проект. Але зараз ми покажемо вам, як цей молодий перспективний підприємець за дві хвилини спробує знайти собі інвестора і довести йому, що ці гроші повинні дістатися саме йому.
Здравствуйте, меня зовут Илья.
Здравствуйте.
Я хотел бы вам рассказать о своем проекте «Домосайт». Суть проекта заключается в том, что у всех домов есть веб-страница, и эти дома заселяют реальные жители а, и управляющие организации, Т С Ж или там Ж К Х там, и так далее. Вот. И эти, значит, люди и управляющие организации решают там совместно свои жизненные вопросы. В помощь нам постановление Российской Федерации, которое обязывает все Т С Ж и управляющие организации иметь официальные веб-страницы. А для жителей мы, соответственно, готовим а, специальные сервисы, ну, такие, им как интересно пообщаться, познакомиться, а, обрасти связями, да, было бы замечательно знать, кто у вас тут врач, электрик, юрист в доме и так далее, если что, к нему обратиться. Вот. На текущий момент у нас заселено по всей России более двух тысяч домов, вот, которые активно а, испо-, работают, а, и трудятся там. И на сегодняшний день нам нужно привлечь второй раунд инвестиций в размере шестисот тысяч долларов для того, чтобы просто это масштабировать решение.
В России домов, наверное, я не знаю, миллионы.
Мгм.
Кто будет заниматься этим, собственно, поддержкой, созданием этих страничек для домов?
Они генерируются автоматически на основе, на основе адресного справочника и карт. Пользователь заселяется в дом виртуальный, да, вот, и там, ну, в случае, когда а, там никого нет, он может пригласить сюда своих соседей, да, в этот дом, а, расклеив объявление, у нас там есть шаблон.
Это такие, набор таких мини-сообществ социальных сетей, которые каждый там по-своему общается на уровне подъезда, дома, я не знаю, района, там, квартала, города и так далее.
Мгм.
А с точки зрения э, бизнес-модели, в чем там, в чем там фишка? Почему туда должно?
А фишка в том, что если мы соберем пользователей, да, вот, по географическому признаку, да, вот если они укажут в домах, вот, то мы станем очень хорошей площадкой для а, почтовой ящичной рекламы.
Да. Да. Ваша модель зарабатывания денег — это продавать рекламу на таргетированные географические э, какие-то истории.
Значит, все, что вы рассказываете, на самом деле, по большому счету, во многом относится к э, э, зоне действия электронного правительства, да, электронного управления.
Мгм.
Как э, ну, серьезная довеска для поддержания интереса пользователей к, к вот этим всем сервисам, это, наверное, может работать. Я бы вам советовал, конечно же, искать партнеров среди муниципальных образований. А, а инвестиции вам следует искать, мне кажется, не, ну, там, в инвестиционных фондах, понятное дело, да, но скорее в каких-то, в каждом городе, по крайней мере, в Москве, есть прям э, программа поддержки э, инновационного бизнеса такого, такого сорта.
Мгм.
То есть мне кажется, что вот на региональном уровне это самое правильное э, направление.
Мгм.
Діловий ранок на першому діловому. Посміхайтеся та будьте з нами.
Дашо, ну як на мене, ідея просто супер. Оцей ось домосайт, все так, ну, цікаво. І connecting people по-новому, можна сказати.
Так, ну тепер я себе без інтернету просто не уявляю, допомагаю абсолютно в усьому.
Е, знаєш, фактично сорок відсотків людства не можуть себе уявити без інтернету. І постійно питають у пошукових систем, як бути, як працювати, як розвиватися. Е, ось саме про такі запити щороку публікують пошукові системи свої рейтинги.
Так, до речі, останнім з них чомусь цього року був найпопулярніший пошуковий сервіс в Україні – Google. І ось таки запропонував він нам е, ну, такий рейтинг. Люди питали е, про персону року, про нові якісь слова для них е, і так далі. Найцікавіше для мене, зокрема, персона року. Е, В цей список потрапили п'ять місць, називаю: Янукович, Жанна Фріске, Петро Порошенко, Путін та Робін Вільямс.
Слухай, дивовижно, е, Віктор Федорович е, виїхав з країни, назвемо це так, ще на початку, так, на початку весни фактично, але досі українці про нього питали.
І вже давненько.
Ну, це ж наскільки треба бути популярним?
Ну так, це дивно, якщо чесно. А, але, знаєш, ну я думаю, що вони настільки наклікали просто його ім'я на початку року, що воно залишається е, досі. Е, цікавіше для мене Жанна Фріске. Я розумію, що в неї там е, хвороба, так, мені...
Тобто її друга позиція, напевно.
Е, так, в неї хвороба, і зараз всі намагаються дізнатися про її стан здоров'я, але знову ж таки друге місце в рейтингу в Україні, коли, в принципі, ну всі такі локальні проблеми пішли на другий план.
В Україні, ти собі уявляєш?
На першому залишились, як на мене, ну от якраз Янукович, Петро Порошенко, там всі такі, ну, більш суспільні персони, такі політичні.
Ну так, але мені дивно, що в цьому списку немає жодного одіозного політика, котрий усіляко намагався розкрутити себе через соцмережі.
А Володимир Путін не одіозний, <laughs> як думаєш? Може, ну, десь так.
Ну, його можна і інакше назвати, а не одіозним.
До речі, він на четвертому місці. Я думала, що якраз він буде, ну, в двійці десь там, <laughs> так, одразу за Віктором Федоровичем, що хоча б за Жанною Фріске.
Одразу за Віктором Федоровичем. Слухай, ну, політики це, це така справа, і це не, не надто важливо зараз. Все-таки наближається Новий рік, і хотілося б розуміти, Що ще люди питали в мережі?
Покупки. Про покупки перед Новим роком взагалі. Перше місце – бойлер. Друга – Укрзалізниця купити квиток. Запит такий. Третє – долар. Ну, <laughs> ми вже багато про це говорили. Четверте – айфон шість, Сашко, всі запитують про нього. І п'яте – це бронежилет.
Знаєш, що дивно, в цьому рейтингу я не почув е, домашня електро якась е, система.
Але бойлер, ти ж бачиш, всім холодно, і всі води не було гарячої.
Е, слухай, ну бо, знову таки бойлер за цілий рік, така популярність. А, а як же електрика, світло, котре в нас зараз відмикають, має бути популярним?
Навіщо, якщо є долар і квиток на Укрзалізницю?
І айфон. В ньому є ліхтарик, можна замінити будь-яку лампочку.
Айфон. А от бачиш, і ти кажеш про айфон. А, мене взагалі радує те, що тут є бронежилет. І він на п'ятому місці, тобто люди насправді воліли допомогти, ну, власній країні. І це, ну, як на мене, це патріотичний такий показник. І це...
Знаєш, цей рік, ну от бронежилети, мені здається, в цьому році люди так заглибилися у вивчення різних термінів, слів, процесів. Зокрема, от бронежилети, так, люди питали, що це таке, які вони є, як їх використовувати, класифікації їх.
Угу.
Адже, ну, насправді це дуже важлива тема.
Угу. Дізнавалася найдешевше, шукала.
От, а от що, щодо термінів, от ми в цьому році чули люстрація, фрустрація, що, що там було таке?
Багато всього. Ти просто, ти просто потрапив в перше місце, тому що люстрація на першому місці. Багато говорили про це, і журналісти наліво і направо розкидувалися різними поняттями, а виявляється, люди не знали, про що йдеться. От так, перше місце – люстрація, друге місце дуже класне – селфі.
Ну, вже знають.
А, третє – федералізація, четверте місце – це дефолт, і п'яте – це сепаратизм.
Дивовижно, фактично, ми є не тільки медіа, маю на увазі, не тільки ньюзмейкерами, ми ще й задаємо такий собі тренд, про що люди будуть питати в мережі.
Угу.
Тобто, якщо в наступному році ми там будемо говорити постійно діджиталізація, діджиталізація, люди будуть, ну, на перше місце виносити саме це слово.
Це буде десь на третьому місці, після <laughs> лук, мабуть, якщо не селфі. Для мене цікавим просто такий тренд був, що от сепаратизм, так, він на п'ятому місці. Люди насправді тривалий час вважали, що це якась образа. Ну, тобто вони не розуміли, що це абсолютний, грубо кажучи, термін, так, якоїсь там категорії людей. І це з'явилося у списку. Ну, як на мене, багато таких розбіжностей, різноманітностей взагалі тут є.
Дякую, Даша, доволі цікавий рейтинг. Нагадаю, ми обговорювали рейтинг Google, про що питали українці. Лишайтеся з першим діловим та з діловим ранком і прокидайтеся разом з нами.
Ви дивитеся «Діловий ранок» на Першому діловому. Прокидайтеся разом з нами та будьте бадьорими. Дашо, зізнайся, ти на Новий рік iPhone шість попросила?
Зокрема, я ж дівчинка все ж таки.
Поясни мені, поясни мені, от чоловікові, навіщо вам той iPhone шість? Що ви в ньому знайшли?
Ну, він симпатичний, в нього привабливий дизайн, він корисний і простий в користуванні.
Ну, все ви на дизайн ставку робите. Я підготував спеціально огляд гаджетів, найбільш очікуваних у дві тисячі чотирнадцятому році, котрі з'явилися у світ. Чим вони здивували та чому розчарували? Дізнавайтеся далі. дві тисячі чотирнадцятий рік насправді не кращий для ай ті-компаній. Багато хто не встиг реалізувати власні проекти. Утім, лишаються фаворити продажів, котрі, так би мовити, тримають марку. Цілком очікуваною стала поява нового айфона, точніше кажучи, одразу двох його версій. Схоже, із минулого року компанія Apple вирішила випускати у світ одразу кілька моделей свого флагмана. iPhone шість та шість плюс з'явився на світ у вересні. Це вже восьме покоління сенсорних смартфонів від компанії Apple, котра, як подейкують власники телефонів, має певні проблеми. Зокрема, затримка із відкриттям сторінок Safari, тимчасове підвисання центру сповіщень та проблемки із Wi-Fi. Але зрештою, це не заважає компанії продавати новенькі айфончики. Відрізняються нові смартфони за розміром. У iPhone шість дисплей чотири цілих сім десятих дюйми, а у iPhone шість Plus п'ять і п'ять дюймів. Найзначніші зміни – більш заокруглені кути, нові екрани Retina ейч ді та зміщена кнопка живлення. Ми звикли бачити її згори, тепер вона збоку, як у більшості сучасних смартфонів. Камера зберегла роздільну здатність у вісім мегапікселів, але у ній був оновлений сенсор та об'єктив. Та, звісно, найкраще у цих смартфонів поява інтерфейсу ен еф сі, котрий дозволяє здійснювати безконтактну оплату за допомогою Apple Pay. Хто ж зміг здивувати, то це компанія Samsung, котра спільно із проектом Oculus Rift реалізувала амбіційний проект із шоломом віртуальної реальності. Вони випустили у світ бета-версію свого гаджета із назвою джі ар ві ар Innovator Edition. Це шолом віртуальної реальності, котрий коштує усього двісті доларів. Пробна версія працює виключно із смартфонами Samsung Galaxy Note чотири. До того ж, геймерам доведеться витратити іще п'ятдесят доларів на додатковий бездротовий ігровий адаптер Samsung. Тож, заплативши двісті п'ятдесят доларів, ви отримаєте шолом джі ар ві ар із оптичними лінзами, котрі мають оглядовий кут дев'яносто шість градусів. У нього вбудовані акселератор, гіроскоп, геомагнітний сенсор та датчик близькості. Можна змінювати фокусну відстань для людей із проблемами зору. Керувати гаджетом можна із допомогою тачпаду, кнопки гучності та окремої функціональної клавіші. У комплекті до джі ар ві ар йде ес ді-картка з три де-трейлерами фільмів та трьохсотшістдесятиградусними відеороликами. Крім того, є платформа для розробки додатків віртуальної реальності MilkWare.
Ера три де-принтерів настала іще у дві тисячі тринадцятому, й здавалося б, що нового ще можна тут придумати. Ну, друкує він об'ємні об'єкти і досить. Утім, не для компанії Aerobotics. Амбіційний проект Zeus уже сьогодні можна сміливо називати проривом три де-друку, адже це вже багатофункціональний прилад. Він, як домашній принтер, копір, сканер, тільки у трьох просторах. Розробники поєднали три де-принтер з три де-сканером. І головне, він може працювати автономно без підключення до комп'ютера. І знаєте, попри свою мультифункціональність, девайс вийшов завбільшки з мікрохвильову пічку. Аби відсканувати об'єкт, його потрібно помістити на підставку, котра обертається. Далі лазер зчитає дані про об'єкт та збереже їх у пам'яті прилада. Невдовзі можна надрукувати копію, надіслати її на П К або ж навіть відправити мережею на інший такий три де-принтер. Zeus можна сміливо назвати новою стадією розвитку три де-принтерів. З іграшки для гіків вони перетворюються у побутовий прилад, користуватися яким зможе і домогосподарка. Айтішникам, очевидно, також складно прокидатися рано вранці, і будильник тут не допомагає. Утім, згадаємо, як влітку просто вставати, коли саме сонце, а не електроніка будить тебе. Так от, компанія Philips замахнулася створити персональний світанок для кожного. Йдеться про девайс Wake Up Light. Це будильник, котрий імітує світанок. Прилад починає працювати ще за півгодини до запланованого вами підйому. Поступово наповнює кімнату світлом. Колір змінюється від насичено червоного до тепло-помаранчевого. Плюс відповідний звуковий супровід, співи птахів, шум лісу. Для менших романтиків можна налаштувати улюблену радіостанцію. Ідея проста – зробити ваш ранок по-справжньому добрим. Ви щойно прокинулися та дивитеся «Діловий ранок», лишайтеся з нами і будьте такими само бадьорими.
дві тисячі чотирнадцятий рік справжніх реформ і постійних змін. Ми чули не беззупинно якісь рецепти виходу з кризи, але поки що тільки рецепти.
Так, і нам радили звернути увагу на досвід Польщі, Сингапуру, Грузії. Країн насправді назвали дуже багато.
Вибач, переб'ю, я ж побувала в Грузії восени, розумієш? І я була неймовірно здивована. Це країна, яка для мене відкрилась по-новому.
Певно, трошки краще, ніж Венеція, а може і гірше.
Сашко, вона насправді варта того, щоб її відвідати на рівні з Венецією, Парижем і більш популярними досі курортами.
З тобою згодяться багато туристів, адже економіка Грузії залежить, власне, від туристичного потоку. І близько мільярду семисот мільйонів доларів приносить саме от візитери.
От бачиш, я в тренді.
Так, і я думаю, що нам варто подивитися, якою є Грузія та за що її полюбили туристи останнім часом.
Що ми знаємо про Грузію? Що це маленька, але чарівно красива стародавня країна, якій присвячував проникливі рядки Михайло Лермонтов, яку з гумором і любов'ю на століття зобразив на своїх полотнах геніальний Ніко Піросмані. Що будь-який хлопчисько вміє танцювати стрімку лезгинку, і в кожному селі можна почути зачаровуючий багатоголосий спів, якому позаздрять професіонали. А ще Грузія славиться самобутньою національною кухнею і вином, схожим на нектар. Ось ті кілька причин, через які просто необхідно відвідати цю країну.
Одна из самых важных причин – это грузинская гостеприимность. У нас считается, что гость – это посланник Бога, его надо воспринимать как посланника Бога и обращаться с ним по-царски и даже по-божески.
Грузини дуже люблять легенди і розповідають їх з різних приводів. Але одна з них неодмінно звучить як на офіційних заходах, так і на дружніх застіллях. І, чесно зізнатися, досить схожа на правду. У день, коли Бог роздавав землю народам, грузини засиділися за традиційною трапезою і спізнилися на розділ світу. Господь поцікавився, за що ж вони пили в такий відповідальний момент. І почув у виправдання: «За тебе, Творець, за наш народ, за мир». Всевишньому сподобалась відповідь. Недовго думаючи, він сказав: «Я приберіг для себе маленький шматочок землі, який по красі та величі не зрівняється ні з чим на планеті, і на віки люди будуть захоплюватися ним. Віддаю його вам». Напевно, тому Грузію часто називають рай на землі. Тут є все – море, гори, стародавні храми і монастирі, і, звичайно ж, самобутня національна кухня і чудодійне вино.
Я думаю, что некоторые узнают уже меня, потому что у нас гости почти каждый день из Украины.
Ага.
Самые хорошие, самые красивые, очень добрые. Мало или больше, все равно всегда у меня много гостей из Украины.
Грузія – країна унікальна. На початку дві тисячі п'ятнадцятого наша знімальна група знову вирушить у подорож, щоб показати і розказати вам ще більше про грузинську екзотику і самобутність. Не пропустіть!
Діловий ранок на першому діловому. Посміхайтеся та будьте з нами.
А я, до речі, чув, що в Грузії не лише гарно відпочити можна, а ще й придбати собі нерухомість. Усього за двадцять одну з половиною тисячу гривень можна, доларів, вибач, отримати, ну, непогану таку квартирку.
Серйозно? І це вже добудоване житло. Я собі купила і живу.
Ну, практично добудоване, його реалізовуватимуть цей проект протягом десь так двох років.
Це, якщо чесно, розчаровує. Я чомусь не вірю, що його добудують.
Дашо, не переймайся, це тобі не українські реалії, в Грузії все нібито краще. Проведено чимало реформ, є багато банків, котрі дають свої гарантії, тому ми можемо розраховувати, що це житло все-таки з'явиться. А що найцікавіше, це апарт-отелі, тобто туристи зможуть туди заїжджати та жити в твоєм, в твоїй квартирі, а коли тобі потрібно, ти сама приїдеш там.
Клас. Тобто я ще отримаю за це гроші.
Так, звісно, ти отриматимеш гроші і...
І буду відчувати себе справжньою зіркою з житлом за кордоном.
Ну так, але що відрізняє зірок від тебе, що вони на нерухомість не розмінюються, вони готові витрачати чимало коштів на квадратні метри.
Тож на що витрачали кошти цього року наші зірки? Давайте подивимось.
двадцять два мільйони доларів на розкішні апартаменти на Манхеттені витратила Дженніфер Лопес. Це одна з найбільших квартир в цілому місті. З неї відкривається дивовижний вид на Медісон Сквер Гарден. Апартаменти займають площу цілого блоку. У квартирі чотири спальні і шість ванних кімнат. Також предметом гордості господині є три тисячі квадратних метрів площі під відкритим небом, італійський мармур у ванних кімнатах, брукована дубом підлога і величезні панорамні вікна. Крім того, цей будинок розумний, тому співачка зможе контролювати його, використовуючи свій айфон. А от молода голлівудська зірка Дженніфер Лоуренс придбала собі маєток з будинком. Площа останнього – понад п'ятсот двадцять квадратних метрів, вартість – вісім мільйонів двісті тисяч доларів. В новому будинку акторки в Беверлі-Хіллз, крім п'яти спалень і семи ванних кімнат, розташовано тренажерний зал, вишукана кухня, басейн і чудовий сад зі ставком. Оскароносна ж акторка Різ Уізерспун придбала новий особняк в її рідному місті Нешвілі. Місті Нешвіл, штат Теннессі, за дванадцять мільйонів сімсот тисяч доларів. Витрати для неї були не такі вже й великі, адже вона задля нової мети продала свій попередній маєток за десять мільйонів доларів. У будинку акторки величезна кількість арок і камінів. Усі кімнати спроєктовані так, щоб в них максимально проходило сонячне світло. Також є басейн, спа і навіть стайні.